Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжусь сьогодні на Луцькому авторинку, проводжу огляд цін на автомобілі, що продаються. Також хочу нагадати, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку авто. Орієнтовний список місць для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя, звертайтесь, він вас проконсультує, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно брати автомобілі в оголошеннях по Україні і перевіряти їх. Хто не має часу, можливості чи бажання шукати собі автомобіль самостійно, можете замовити у нас послугу «Підбір під ключ». Також звертайтесь до Василя, він обговорить з вами про умови та терміни пошуку вашого авто. Підтримайте нас лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Hyundai iX35 2014 року, 2-літровий дизель, 221 тисяча пробіг, повний привід, все обслужено, 16 750 ціна. Панорамний дах, шкіряний чорний салон, підігрів сидінь, клімат. Тігуан першого покоління 11-го року, 9500 ціна, 2-літровий бензин, автоматична коробка, пробіг, на жаль, не вказаний. Так, авто сильно затоноване. О, так буде видно. Так, і є панорамний дах. Нісан кашкай 11-го року, 1,6 бензин, MPI, атмосферний, 195 тисяч пробіг, є сервісна історія, замінений ГРМ і масло. 10 450 ціна. Так. Механічна коробка, перепрошую, підігрів сидінь, клімат. Honda CR-V 12-го року, 2,2 дизель, автоматична коробка, 248 тисяч пробіг. 14 990 ціна. Так, салон комбінований, шкіра алькантара, підігрів сидінь. Виглядає вона. Hyundai Santa Fe 7-го року, 9400 ціна, буде ще торг, 2,2 дизель, автоматична коробка, 270 тисяч пробіг. Шкіряний чорний салон.
Так, тігуан в такому гарному зеленому кольорі. 20-й рік, 2-літровий двигун. Так, повний привід, автоматична коробка, номер телефону ось тут, 168 тисяч пробіг. Так, ціна, здається, 29 тисяч. Ну, дзвоніть, уточніть всі нюанси, всі деталі, бо погано видно інформацію, не вся вказана. Так він виглядає в салоні. Підігрів, клімат, повний привід. Dodge Journey. 20-й рік, 2,4 бензин. Так, авто семимісне, 123 тисячі пробіг. Коробка, звичайно, автоматична, камера круїз, клімат, підігрів сидінь, 12 900 ціна. Mazda CX-5 14-го року, 15 700 ціна, 2,2 дизель, автоматична коробка, 150 тисяч пробіг. Є сертифікат, комплект коліс, два ключі. Нісан кашкай 11-го року, 1,5 дизель. Свіжо пригнана з Франції, рідний пробіг, на жаль, не вказано який. В рідній фарбі, сертифікат, клімат парктроніки, панорама, 10 тисяч ціна. Так, номер телефону ось тут. Так виглядає вона в салоні. Peugeot 3008 14-го року, 1,6 дизель. Автомобіль не фарбований, 189 тисяч пробіг, є сертифікат, 11 800 ціна. Honda CR-V 7-го року, 2-літровий бензин, автоматична коробка, повний привід, 222 тисячі пробіг. 10 800 ціна. Такий гарний синій колір, темно-синій металік. Салон світлий, шкіряний, підігрів сидінь, клімат-контроль. Так, є люк, здається. Погано видно трошки. І фаркоп. Renault Koleos. Акустика Bose, 13 рік, 2-літровий дизель, автоматична коробка, повний привід, 209 тисяч пробіг. Авто Швейцарії з сертифікатом. 14 500 ціна.
Панорамний дах, шкіряний чорний салон, клімат. Kia Sorento 10-го року, 14 700 ціна, 2,2 дизель, автоматична коробка, 190 тисяч пробіг. Авто семимісне, є панорама, ксенон, 19 диски. Пробіг 190. Так вона виглядає в салоні. Kia Sorento 12-го року, 2,2 дизель. Так, автоматична коробка, 97 тисяч пробіг. Вказує власник, що це оригінальний пробіг. Є сервіс на два ключі, повний привід, максимальна комплектація. Ціна авто 21 тисяча 200 доларів. Панорама. Так, показую, як вона виглядає. А за деталями до власника звертайтеся. Так, є в нас поруч два Hyundai iX35. Показуємо по черзі. Тут у нас 12 рік, двохлітровий дизель, автоматична коробка Aisin, повний привід, 170 тисяч пробіг, максимальна комплектація Швейцарії. 15 450 ціна. Панорама. Шкіряний салон, підігрів сидінь, клімат-контроль. Так, тут у нас 2014 рік, 175 тисяч пробігу, двохлітровий дизель, повний привід, без підфарбувань, максимальна комплектація Швейцарії, 17 400 ціна. Панорама. Так, коробка автоматична, підігрів сидінь, клімат-контроль. Ford Kuga 13-го року, 14 500 ціна, двохлітровий дизель, автоматична коробка, 228 тисяч пробіг. Є підігрів лобового, панорамний дах, салон комбінований, підігрів сидінь. Honda CR-V 12-го року, 16 450 ціна, 2,2 дизель. Так, 235 тисяч пробіг. Справжній пробіг, вказує власник. Алькантара. Пробіги треба перевіряти ретельно в будь-якому варіанті. Так виглядає.
Шкода Кодіак 19-го року, 26 800 ціна, 2-літровий дизель, автоматична коробка, 257 тисяч пробіг. Повний привід. Hyundai Santa Fe. Так, 17 рік, 2,4 бензин, автоматична коробка, авто обслужений, оригінальний пробіг 160 тисяч, 14 500 ціна. Так, світлий салон. Кашкай 11-го року, 1,5 дизель, механічна коробка 6-ступенева, 9900 ціна, 266 тисяч пробіг. Панорамний дах, клімат-контроль. Suzuki Grand Vitara 7-го року, модельний 5, 251 тисяча пробіг, 2-літровий газ-бензин, 7100 ціна. Коробка механічна, є підігрів сидінь. Свіженький Dacia Duster 21-го року, 1,5 дизель. Так, 194 тисячі пробіг, є сертифікат, два ключі, пробіг оригінальний, вказує власник, 13 790 ціна. Коробка механічна. Hyundai Tucson 6-го року, 2-літровий бензин, 142 тисячі пробіг, свіжопригнаний, розмитнений, сертифікований, клімат, круїз, підігрів, 7800 ціна. Так, шкіряний салон чорний. Peugeot 4007 10-го року, 10 300 ціна, 2,2 дизель, автоматична коробка, 212 тисяч пробіг. Шкіряний чорний салон.